Доброго дня! Мене звати Інна, а це наш син. Як тебе звати? А це наш син Орест. Оресту скоро виповниться. Голосніше.
Чотири роки.
Чотири роки. В Ореста складний діагноз Д Ц П, але в нас є всі шанси на те, що він все ж таки буде ходити. Ми не покладаємо надію, ми постійно працюємо. Тому звертаємося до вас, до благодійного фонду «Рідні люди». Ми молимо, просимо про допомогу, тому що зараз у нас дуже складна ситуація. Тікаючи з Ірпіня, ми залишили тут все, і будинок, і машини. Звичайно, все ми втратили, але ми не втратили надії. І найголовніша наша ціль – це те, щоб наш синочок вільно рухався. А все інше ми відбудуємо, зробимо. Ми звертаємося вперше про допомогу, тому що постійно реабілітацію проходили своїми силами. Зараз трошки важкі часи настали, тому ми надіємося, що ви нам допоможете. Ми зберемо гроші на реабілітацію. Звичайно, ми зараз готуємося до операції. У нас запланована операція, а потім нам потрібна дуже інтенсивна реабілітація. Орестик дуже мріє і хоче. Синочок, скажи, будь ласка, яка в тебе мрія? Що ти хочеш?
Побігти марафон.
Орестик хоче навчитися бігати і пробігти марафон. Звичайно, ми десять кілометрів.
Десять кілометрів.
Так марафон сорок кілометрів. І сорок кілометрів пробіжиш? Да. Орестик дуже сильно хоче навчитися бігати, і ми надіємося, що ми зможемо допомогти в реалізації його цілі. Звичайно, ми надіємося, що спільними силами ми зберемо кошти і ми не будемо переставати займатися реабілітацією, тому що після важких пологів Орестик місяць був на апараті штучного дихання, місяць ми знаходилися в реанімації, і нам не давали жодних шансів на те, що він взагалі буде жити. Так само, як і нам не давали жодних шансів на те, що він буде говорити. На сьогоднішній день він говорить реченнями, він говорить повноцінно.
Да.
Тому ми знаємо і не втрачаємо надії на те, що він і так само буде повноцінно ходити. Тому ми сильно надіємося і просимо вас про допомогу.